Що трапилось з Uniting for Ukraine? Що зараз робити українцям в Америці? Привіт, мене звуть Марина Родік, і вже 3 роки я кожен день по 10-5 годин на день сиджу з цими паролями, TPS-ами, advance паролями. Вся моя родина сюди приїхала, мої друзі, мої знайомі, підписники. Також я дуже багато допомагала нашим українцям тут знаходити спонсорів. Я знайомила їх з церквами, з фондами, роботодавці також до мене зверталися, щоб я виставила пост про те, що вони шукають робітників парикмахерів чи ще когось, перукарів. Да? Так от, що сьогодні кінець січня, всі в паніці, і є чому панікувати, дійсно, тому що ви не розумієте ці всі процедури, але скажу вам так, мої підписники, мої клієнти, вони всі мають документи, ви всі тут легально, по паролю. А сьогодні стало відомо, ну, воно стало відомо трошечки раніше ще, але сьогодні я про це вже кажу, і з адвокатами зустрічалася, ви можете почути, багато адвокатів про це вже кажуть, що призупинена програма Uniting for Ukraine, вона не закрита, призупинена. Скажу так, що її не зможуть повністю закрити і буде індивідуальні рішення. Спочатку треба розібратися, що таке пароль. Багато з вас думали, що це просто так, як в інших європейських країнах, захист, все, я живу, давайте мені. Ні, в Америці такого немає. І це просто було виняток, що відкрили для всіх, тому що не мали права, так скажемо, по паролю запускати всіх, тому що є ті люди, які не жили в Україні, вони не мали права на це. Пароль тільки для тих, хто реально постраждав, хто втратив свої будинки, кому немає повертатися. Тобто, скоріш за все, буде розглядатися у цьому випадку кожний індивідуальний кейс. А на цьому тижні в нас була зустріч по Uniting for Ukraine, також під'єднався конгресмен, де розглядали ситуацію, людина з Маріуполя, і їй дали Uniting for Ukraine індивідуально. Тобто масово не буде такого, як всі ви в чатах сидите, а мені дали, а мені. Хоча люди, яким дали, вони не пишуть, в них немає на це часу. Вони приїхали, в них отака голова, о Боже, що робити далі? Де мій social security, на роботу, як ці документи, дозвіл. Тобто немає часу в тих людей, які приїхали, показувати, розказувати свій шлях, бо в них інші проблеми. Тому скажу так, що дуже-дуже погано буде працювати ця програма. Ну, не те, що погано, вона нормально буде працювати і індивідуально. Але дивлячись на що зараз відбувається, знаючи процедуру, вивчаючи, приїхавши від асоціації адвокатів, ще раз послухавши ці всі там лекції з міграційним офіцером, який можна зробити висновок. Висновок такий, що ця програма на 90 днів, вона буде дуже-дуже повільно розглядатися. Якісь індивідуальні кейси, можливо, де люди реально в тих містах, як Херсон, Харків, Суми, там, в Одесі, Миколаєві, тобто ті люди, де вони реально мають таку ситуацію. Не ті, що виїхали 10 років тому, 5 років тому, тому що ті люди, вони не мали права приїжджати в Америку по такому паролю. І пароль – це як, ну давайте на простій мові, це як віза. Тобто вона є на 2 роки і ще її можуть забрати. Тобто, коли ви сюди їхали, на жаль, ви повинні були знати про це. Бо мені багато людей пишуть: о, що робити, я батьків не забрала, не встигла, вони сиділи, не хотіли, а зараз не можуть приїхати. Якщо вони, наприклад, з Харкова, да, зараз ситуація, то можна побитися за ваших батьків, відстоювати це право, тому що пароль, він завжди працював. Я про пароль знала, про гуманітарний пароль, як він працює ще до війни, ще до ковіда, тому що були такі ситуації, коли людина повинна терміново на протязі 20 годин прилетіти в Америку, да, і не встигалась в посольство записатися, тобто, і це була зовсім інше, це була гуманітарна ціль, тобто, наприклад, донорські органи, ну, там людина їхала на операцію, або вона була донором, або хтось дуже серйозно захворів, або були похорони в Америці. І тому тоді оформлювалися ці документи, ця форма, і за 2 години, 3 години відкривався цей Uniting for Ukraine. Це нормальна практика, і коли починалася 2022 рок, ці реально так U4U відкривалося за 2 години. Тобто в мене у мами відкрилося за 48 годин, поки вона евакуювалася з Херсона. Вона виїжджала там 75 годин по цим всім країнам, окупованим. А в мене вже документи були на руках, чи в неї вже були ці документи на телефоні, на пошті. Ось така ситуація. Тобто, а що зараз є? Дивимось за новинами, реально, хто дивіться за своїми сроками, термінами, щоб документи були у вас. І може бути таке, що вас зупинять, поліція ICE називається. Подивіться, будь ласка, я спеціально створила разом з помічниками, адвокатами тему, де показала телефону, кому дзвонити, як поводити себе. І завжди носіть при собі документи, це I-94, це ваш статус, якщо це TPS, і також ваші документи. Це важливо, щоб не потрапити в тюрму чи до вияснення обстоятельств, щоб такого не було. Ви показали, так, вас це відпустили. Але я бачу зараз багато адвокатів пишуть: подавайтеся на політичне сховище, щоб вас... Я не можу чого сказати, тому що я не адвокат, я не маю права давати юридичні консультації, я не представляю вас у суді, але в мене є досвід, є люди, які звертаються до мене кожен день, фонди, також я працюю не працюю, я волонтер в некомерційній організації, постійно стикаюся з різними такими службами. Скажу, що тут Треба все на вагах подивитися, що як іде. На сьогоднішній день, якщо ви нічого не просрочили і або ви чекаєте на якийсь статус, це вже ви тут знаходитесь легально. Хоча, так, ситуація дуже, дуже нестабільна, хаос великий, і ви повинні бути готові к тому, що пароль можуть відмінити. Це нормально, це не паніка. Я знаю, що багато людей мені пишуть: "Марина, ми все продали, приїхали". Пробачте, так, але, на жаль, є закон, і якщо ви вивчите дуже ретельно, що таке пароль, вам треба доказати, що ви все втратили, що у вас гуманітарна причина, розумієте? Тобто дивіться про те, щоб переходити на якісь інші статуси. Які інші статуси? У мене є з адвокатом відео, де вона розказувала, як, що йде. Ми ще рік тому, знаючи, що буде така ситуація, ми вже казали, як, що і де робити. І зараз Uniting for Ukraine, давайте так підітожимо, програма, вона продовжує працювати, так, призупинена для маси людей, але індивідуально будуть роздивлятися. І ще оцей 90 оцих днів, що зараз перевіряють всі документи і починають думати, що, як і де буде працювати, тому що ситуація в Україні все ще нестабільна, все ще має право людина на пароль, але ця людина повинна бути доказати, що, як і де. Тому тримайтеся, якщо вам потрібна консультація по процедурі, по вашому кейсу, бо дуже багато різних ситуацій, вам потрібно по документам розказати, по процедурі, які кроки, також по субсидіям, по тому, як отримати житло, як зробити Social Security Income пенсії, тому що в мене тут батьки, в мене друзі моїх батьків, вони вже тут живуть 2 роки, вони мають житло і соціальне, хтось платить за них 50%, хтось 70%, десь отримують пенсію. Ну так скажемо, це не пенсія, це Social Security Income. Ще можна, ще навіть вчора підтвердили також 915 доларів, 914 доларів на місяць у Ohio. Тобто є такі місця, і закони працюють, не панікуємо, роздивіться, що у вас є за документи, розумійте, як себе поводити, і йдемо далі. Хто хоче залишитися в Америці, він залишиться. І краще, щоб це у вас було легально, бо да, пішла така <laughs> чистка від нелегалів. Це більше стосується не українців, але ми також іммігранти. Так що давайте будемо, роздивіться свої документи, не панікуйте, не пишіть мені знаки оклик: "Марина, що робити?" Я за вас не можу вирішувати. Я можу вам показати процедури, як це працює, як по закону. Я знаю всі і постійно в цих законах, процедурах, постійно в досвіді. І дякую вам, що ви мені пишете ваші ситуації. Наприклад, 20 Січня мені написало, у мене заїжджало три родини у Денвер, і ще 17 людей написало. Якраз у день інаугурації не пускали людей. Дякую, що ви написали. Я подивилася, ми все зібралися, ви знали, як себе поводити, все нормально, всі прийшли. І навіть, а якого це числа було? 23 січня, коли було масово відмінено Travel Authorization, мені написали, що в мене там дружина летить, в мене знайомі летять в самольоті, в літаку зараз. І потім ви відписалися, що так, їх не пускали, 20 годин їх тримали, але все ж таки, навіть відмінивши Travel Authorization, вони зайшли. Це була така остання хвиля тих, хто зайшов масово по Travel Authorization. І Travel Authorization зараз видаються дуже-дуже індивідуально, те, що я вам казала. Тобто на цьому тижні, сьогодні в нас що, вівторок, понеділок, тільки один, наприклад, зі 100 був підтверджений, і клопотання було конгресмена, було клопотання, мені здається, із сенат, ні, не робили, сенатора. Тобто там реальна ситуація, коли дитина неповнолітня, залишилася сама, тут батьки, тобто багато нюансів, буде все дуже-дуже індивідуально. Можливо, треба зачекати 90 днів, щось буде покращене, але знайте, що ті, хто реально постраждав, він має право на цей пароль, і цей пароль він буде працювати, можливо, не так, як ми хотіли, оце є програма, давайте поїду. Ні, це буде як посольство віза, записатися, підготуватися, які резони, підготувати документи, скоріш за все. Тобто процедура така, коли я оформлювала до війни, процедура була така, треба було доказати терміново чому. І за 2-3 години давали. І тоді не була така загрузка для імміграційних офіцерів, вони спокійно собі там мали 2, 3, 4, 5 на день, а не 10 тисяч на день, да? І давали. Тобто те, що я бачу в цьому плані, якщо у вас ситуація, ви не розумієте, що по процедурі, як по процедурі, не можете розібратися, в мене є приватні консультації, дають мої експерти, якщо потрібно, я вас відправляю до адвоката, якщо достатньо з нами це процедури по документам, це ми даємо ці консультації, і ви розумієте, як вам діяти далі, який план, і знаєте, що, як іде. Нехай вам щастить, нехай все виходить. І до зустрічі. Знайти мене можете в Instagram, підпишіться, я кожен день щось розповідаю таке по життю в Америці, по проблемам, як їх вирішувати, і ділюся, як мої батьки, як діти ваші тут адаптуються, як українські діточки, багато вже в родинах живуть, да, бо ми позабирали, як в них складається життя, бо багато з них вже в Бостон поступило, отримали гранти, ФАФСА, є така стипендія. То багато-багато таких моментів життєвих. Ласкаво прошу на мій аккаунт, підписуйтесь, діліться, і нехай все буде добре.